Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго ранку!
L'azione santificatrice dello Spirito Santo, oltre che attraverso la parola di Dio e i sacramenti, si esplica nella preghiera ed è a questa che vogliamo dedicare la riflessione di oggi, la preghiera.
Освячуюча дія Святого Духа, окрім Слова Божого і таїнств, виражається в молитві. І саме їй ми хочемо присвятити сьогоднішні роздуми – молитві.
Lo Spirito Santo è nello stesso tempo soggetto e oggetto della preghiera cristiana.
Святий Дух є одночасно суб'єктом і об'єктом християнської молитви.
Egli cioè colui che dona la preghiera ed è colui che è donato dalla preghiera.
Він, тобто, є той, хто дає молитву. Ми молимося, щоб отримати Святого Духа.
Noi ci preghiamo per ricevere lo Spirito Santo e riceviamo lo Spirito Santo per poter pregare veramente, cioè da figli di Dio, non da schiavi.
Перш за все, ми повинні молитися, щоб отримати Святого Духа. Щоб ми молилися насправді. У зв'язку з цим є дуже влучне слово Ісуса в Євангелії,
Notiamo un po' questo, pregare da figli di Dio, non da schiavi.
щоб ми молилися як діти Божі, не як раби.
Si deve pregare sempre con libertà. Oggi devo pregare questo, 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 perché ho promesso questo, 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 dal contrario andrò all'inferno.
А сьогодні я маю помолитися стільки, стільки молитв, а інакше я піду в пекло. Це не молитва.
Quella non è preghiera.
Молитва є вільна. Ти молишся, коли Дух Святий допомагає тобі молитися.
Tu preghi quando lo Spirito ti aiuti a pregare. Tu preghi quando senti nel cuore il bisogno di pregare.
Ти молишся, коли чуєш в серці потребу помолитися.
E quando non senti nulla, fermati e domandati: perché non sento io la voglia di pregare?
І коли не чуєш нічого, то тоді запитай себе, чому я нічого не почуваю, чому я не хочу молитися, що є в моєму житті.
Cosa succede nella mia vita? Ma sempre la spontaneità della preghiera è quello che ci aiuta di più.
Завжди ця спонтанність молитви – це те, що допомагає найбільше нам.
Questo vuol dire pregare da figli, non da schiavi.
Це означає молитися як діти Божі, а не як е, раби.
Anzitutto dobbiamo pregare per ricevere lo Spirito Santo. C'è a questo riguardo una parola ben precisa di Gesù nel Vangelo.
Перш за все, ми повинні молитися, щоб отримати Святого Духа. У зв'язку з цим є дуже влучне слово Ісуса в Євангелії.
Se voi dunque che siete cattivi sapete dare cose buone ai vostri figli, quanto più il Padre vostro del cielo darà lo Spirito Santo a quelli che lo chiedono.
Коли ж ви, злі, вмієте дітям вашим добро чинити, то тим більше Отець ваш Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить Його.
Ognuno, ognuno di noi
Кожен з нас, маленький, ми знаємо, ми знаємо, як дати добрі речі нашим дітям, нашим племінникам, друзям і маленьким.
ai piccolini sappiamo darle le cose buone, siano i figli, siano i nipoti o gli amici. I piccolini sempre ricevono da noi cose buone.
Маленькі діти завжди отримують від нас добрі подарунки.
E come il Padre non ci darà lo Spirito a noi?
І як Отець Небесний не дасть нам Духа Свого?
Questo ci deve dare coraggio e andare avanti con questo. Nel Nuovo Testamento vediamo lo Spirito Santo discendere sempre durante la preghiera.
У Новому Завіті ми бачимо, що Святий Дух завжди сходить під час молитви. Він сходить на Ісуса під час хрещення в Йордані, коли Він молився, і Він сходить під час П'ятидесятниці на учнів, коли вони були витривалі і об'єднані в молитві.
Scende su Gesù nel battesimo in Giordano, mentre stava in preghiera, e scende a Pentecoste sui discepoli, mentre erano perseveranti e concordi nella preghiera. È l'unico potere che
Це єдина влада, яку ми маємо над Духом Божим.
il potere della preghiera.
Це влада молитви.
E lei non, non si resiste alla
Він не може опиратися. Ми молимося, і Він приходить. На горі Кармель фальшиві пророки Ваала агітували закликати вогонь, пам'ятаєте, з неба на свою жертву, але нічого не сталося. Нічого не сталося, тому що вони адорували ідолів. Ілля помолився, і вогонь зійшов і знищив цілопалення. Церква наслідує вірно цей приклад, у неї завжди на устах благання «Прийди, прийди, Духу Святий», коли вона, кожного разу, коли вона звертається до Святого Духа.
E lo fa soprattutto nella messa, perché scenda come rugiada e santifichi il pane e il vino sacrificio eucaristico.
<coughs> Вона робить це особливо під час меси, щоб він зійшов, як роса, і освятив хліб і вино для євхаристійної жертви.
Ma c'è anche un altro aspetto che è il più importante e incoraggiante per noi.
Але є й інший аспект, який є для нас найважливішим і підбадьорюючим.
Lo Spirito Santo è colui che ci dona la vera preghiera.
Святий Дух – це той, хто дає нам справжню молитву.
San Paolo afferma questo: lo Spirito viene in aiuto alla nostra debolezza.
Дух, каже апостол Павло, приходить на допомогу нашій немочі, бо ми не знаємо, як правильно молитися, але сам Дух заступається з невимовними стогонами.
Tante volte non sappiamo infatti come pregare in modo conveniente, ma lo Spirito stesso intercede con gemiti inesprimibili. E colui che scruta i cuori sa cosa desidera lo Spirito, perché egli
І той, хто досліджує серця, знає, чого бажає Дух, бо він заступається за святих за Божим задумом.
secondo il disegno di Dio. È vero, noi non sappiamo pregare, non sappiamo, dobbiamo imparare ogni giorno.
Це правда, ми не вміємо молитися. Ми маємо навчитися кожного дня молитися.
Il motivo di questa debolezza della nostra preghiera veniva spesso in passato da una sola parola usata in tre modi diversi, come aggettivo, come sostantivo e come avverbio.
І причиною такої слабкості нашої молитви було те, що ми молилися в минулому одним словом, яке вживалося в трьох різних значеннях, як прикметник, як іменник і як прислівник.
È facile da ricordare anche a chi non sa di latino e vale la pena tenerlo a mente perché da solo contiene un intero trattato.
Це легко запам'ятати навіть тим, хто не знає латини. І це варто мати на увазі, бо в ньому міститься цілий трактат
Queste tre cose.
в цих трьох речах.
Noi esseri umani, diceva quel detto, mali mala male petimus, che vuol dire essendo cattivi
Це римське, римське прислів'я. Ми, люди, говоримо «малі, мала, мале, петімус».
chiediamo cose sbagliate, mala, e in modo sbagliato male.
Що означає? Будучи поганими, малі, ми просимо неправильних речей, мала, і неправильним способом, евіл.
Gesù dice: cercate prima il regno di Dio e il resto vi sarà dato sopra di più.
Ісус каже, шукайте найперше
Noi invece cerchiamo prima di tutto il soprappiù, cioè i nostri interessi, tante volte, e ci dimentichiamo del tutto di chiedere il regno di Dio.
цього, шукайте найперше Царства Божого, а решта вам додасться. Ми ж натомість шукаємо насамперед надлишку, тобто власних інтересів, а про Царство Боже забуваємо.
Chiediamo al Signore il regno e diamo tutto del resto. Lo Spirito Santo viene, sì, in soccorso della nostra debolezza,
Святий Дух приходить так на допомогу нашій немочі, але Він робить щось набагато більш важливіше.
ma fa una cosa molto importante ancora.
Він засвідчує нам, що ми є дітьми Божими, і вкладає в наші вуста вигук «Ава, Отче».
Ci attesta che siamo figli di Dio e mette sulle nostre labbra il grido Padre. Noi non possiamo dire Padre, Abba, non possiamo dire Padre.
Ми не можемо сказати «Отче».
Senza la forza dello Spirito Santo.
без сили Духа Святого.
La preghiera cristiana non è l'uomo che da un capo del telefono parla a Dio all'altro capo, no.
Християнська молитва – це не розмова людини з Богом з одного кінця телефону на іншому кінці.
È Dio che prega in noi.
Ні, це Бог молиться в нас.
Preghiamo Dio per mezzo di Dio.
Ми молимося до Бога через Бога.
Pregare è mettersi dentro di Dio e che Dio entri dentro di noi.
Саме в молитві
E proprio nella preghiera che lo Spirito Santo si rivela come Paraclito, cioè avvocato e difensore.
Святий Дух об'являється як параклет, тобто наш захисник, наш адвокат.
Non ci accusa davanti al Padre, ma ci difende, sì, ci difende, ci convince del fatto che siamo peccatori, ma lo fa per poterci far gustare la gioia della misericordia del Padre, non per distruggerci con sterili sensi di colpa.
Він не звинувачує нас перед Отцем, а захищає. Так, Він переконує нас у тому, що ми грішні, але робить це для того, щоб ми відчули радість милосердя Отця, а не для того, щоб знищити нас безплідним почуттям провини.
Anche quando il nostro cuore ci rimprovera di qualcosa, egli ci ricorda che Dio è più grande del nostro cuore.
Навіть коли наше серце докоряє нам за щось, Він нагадує нам, що Бог більший від нашого серця.
Dio è il più grande del nostro peccato.
Господь є більший від нашого гріха.
Tutti siamo peccatori.
Всі ми є грішні.
Ma pensiamo, forse qualcuno di voi, non so, che ha tanta paura per le cose che ha fatto,
Подумаємо, можливо, хтось з вас, який має так багато, так страху, багато має за ті речі, які він зробив в своєму житті,
che ha paura di essere rimproverato da Dio, che ha paura di tante cose e non riesce a trovare pace.
який боїться, боїмось деколи, щоб Господь нас, е, щоб Господь нас картав, і, і не можемо знайти тоді миру цього внутрішнього.
Mettiti in preghiera, chiama lo Spirito Santo e Lui ti insegnerà come chiedere perdono.
Е, стань на молитву, проси Духа Святого, Він навчить тебе, як просити прощення в Бога.
E sapete una cosa?
І знаєте що?
Che Dio non sa molta grammatica.
Бог, Господь не знає багато граматики.
E quando noi chiediamo perdono, non ci lascia finire.
Коли ми просимо прощення,
Per, e lì non lascia finire la parola perdono.
Він не дозволяє нам закінчувати.
Ci perdona prima, ci perdona sempre.
Він прощає нас ще перше, як ми попросимо.
C'è sempre stato noi a perdonare.
Він перший нас прощає, перше, ніж чим, чим ми домолимось, тільки про...
Prima che noi finiamo la parola perdono. Il Padre ci
І, ой, і Він же нас прощає.
perdona sempre.
Навіть не дає нам до кінця договорити. Так швидко нас прощає Господь.
Lo Spirito Santo intercede,
Святий Дух заступається за нас, але Він також вчить нас заступатися, в свою чергу, за наших братів і сестер.
ci insegna anche a intercedere a nostra volta per i fratelli. Intercedere ci insegna a intercedere per gli altri.
Він вчить нас заступатися заступницької молитви.
Ci insegna la preghiera dell'intercessione. Pregare per questa persona,
Ця молитва особлива до вподоби Богові, бо вона найбільш безкорислива.
per quello che è in carcere, pregare,
Молитися за тих, які є у в'язниці, молитися за те, що <laughs> молитися завжди, завжди, завжди.
pregare per la suocera pure, eh? E pregare sempre, sempre. Questa preghiera è particolarmente gradita a Dio, perché è la più gratuita e disinteressata.
Це є молитва, яка є е, угодна Богові, вона є безкорислива.
Quando ognuno prega per avviene, questo lo diceva Sant'Ambrogio, avviene che tutti pregano per ognuno.
і безоплатна.
La preghiera si moltiplica, la preghiera è
Зазначав святий Амвросій, що коли всі моляться за всіх, то буває так, що вона збільшується.
Ecco compito tanto prezioso e necessario della Chiesa, particolare in questo tempo di preparazione al Giubileo.
Ось завдання, яке настільки дорогоцінне і необхідне в церкві, особливо в цей час, приготування до ювілею, об'єднатися у молитві за всіх з Параклітом, який заступається за святих згідно з Божим задумом.
Unirsi al Paraclito, intercedere per tutti per l'impegno di Dio, ma non pregare come pappagalli, per favore, non dire bla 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 bla, no.
Ніколи, як у ці моменти, дух і наречена разом взивають до Ісуса «Прийди».
Aiutami, Signore, ti voglio bene.
Молімося не так бла-бла-бла-бла, а коли молимо, скажіть: Господи, люблю Тебе, Отче, Ти є мій Отець.
Pregate il Padre nostro, pregate Padre, tu sei il mio Padre. Pregate con il cuore, non con le labbra.
Не моліться губами, не робіть, як попугаї, моліться серцем.
Non fare i pappagalli. Lo Spirito possa aiutarci nella preghiera che
Нехай Дух Святий допоможе нам у молитві, якій ми так багато потребуємо.
Grazie.
Дякую.